Що ж до становища в зоні АТО, воно незмінно напружене. Минулої доби бойовики 29 разів порушували режим тиші. Цієї ночі географія обстрілів дещо змінилася. Поліпшилася справа на Луганському напрямку, в Попаснянському районі ніч минула спокійно, а от по Оріховому, Золотому, Новоолександрівці, Кримському та Станиці Луганській гатили з мінометів. На Донецькому напрямку знов обстріляли селище Луганське та Авдіївку. Найскладніша ситуація на Маріупольській ділянці фронту. Гатили по Широкиному, Лебединському та Талаківці. Майже годину тривав бій поблизу Водяного. Там сепаратисти відкрили артилерійський вогонь.
Тож за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає. Троє військовослужбовців отримали поранення і четверо – контузію.
За підрахунками наших вояків, за добу до українських позицій прилетіло 500 ворожих мін та набоїв.